Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Сьогодні хочу поговорити з вами про троянди, про укорінення троянд, тому що постійно тема моя тільки гортензії, гортензії, можливо, вам уже я набрид зі своїми гортензіями, але, друзі, я ще займаюся і укоріненням троянд. Ну, тільки так, чисто для себе, для подарунків, для того, щоб роздати, подарувати і ще примножити свої такі улюблені сорта, які в мене є, я їх собі ще більше живцюю, друзі. Чому троянди? Значить, троянди теж укорінюю я своїм любимим методом. Це метод стовідсоткової вологості повітря, парниковим ефектом. Ви знаєте, я вже багато розказував про цей метод, я ним укорінюю гортензії. А цей метод також, друзі, застосовую і до троянд. Значить, що ж сьогодні я вам розкажу? Я розкажу і покажу вже готові результати, результати вкорінення, а також і деякі нюанси по вкоріненні. Так що, кому цікава така тема, хто хоче займатися живцюванням або пробує живцювати троянди, то може послухати. Я розкажу, як роблю це я і як воно гарно виходить у мене. Значить, перед вами сорт троянди Дінки, друзі. Це моя улюблена троянда, яка в мене вже квітувала в цьому році. І я вам зараз постараюсь закріпити свої фото, власні фото. Я зазняв, як вона квітувала. Це неймовірно красива троянда, друзі. Вона заявлена виробником до висота до метра двадцять, але в мене вона вже на другий рік, в другому році вона вже десь, ну, приблизно півтора метри, а то й більше, друзі. Е, значить, як я вкорінюю? Вкорінюю методом парникового ефекту, друзі, і які, значить, особливості, що я помітив і що я собі взяв на замітку. Коли найкраще все-таки е, живцювати троянду, друзі. Найкраще у мене були результати, коли я нарізав живці ще перед початком цвітіння, можна так сказати, не чекаючи кінця цвітіння, от коли тільки починається цвітіння троянди, от тоді я нарізав живці, і вони дуже гарно, друзі, вкорінювалися. Можливо, ви думаєте, що це дуже довга справа, вони будуть довго рости, довго наростати, невідомо, коли вони заквітнуть після такого живцювання. Але, друзі, хочу вам розказати, що такі троянди, які вкорінені методом живцювання, вони зацвітають на наступний рік і не тільки, друзі. У мене є ось тут один, я вибрав Е, кущик троянди, але це, друзі, чайно-гібридна троянда ось ця. Спеціально я її відібрав один ось тут, тому що місця в теплиці немає. Але що хочу вам показати. Значить, оцей сорт, я не знаю, який це точно сорт, але це чайно-гібридна троянда. Вона була у мене укорінена ось таким, бачите, пагоном, заживцьована в червні місяці. Значить, після того, коли вона вкоренилася, все-все-все, я її пересадив в пе дев'ять, потім у горшочок це дев'ять, і вона почала вже інтенсивно ось тут рости, бачите, ось з цього місця. І я ось тут зробив її обрізку. Я її обрізав, думаю, нехай вона добре укорінюється, нехай пускає корінь. Вона все-таки почала знову рости, наростати. І, друзі, вона в перший рік викинула мені бутон. Хоча на носі вже зима. Бачите, камера так не хоче фокусувати, зараз спробую, щоб дійсно вам показати, що це є пуп'ях. Ось. Бачите, в перший рік, друзі, це тільки червень, липень, серпень, вересень, жовтень. І вона надумала все-таки квітувати. Так що ви не думаєте, що таким методом троянди будуть зацвітати невідомо коли. Вони вам на другий рік це будуть дуже гарні уже кущі. Тому що, прошу, подивіться на цей сорт Дінки. Я ще тут не всі пересадив, тут ще в мене є і в пе дев'яточках. Ось так я їх буду зберігати. Зараз спробую вам кореневу показати. Можливо, якщо витягну, ну не знаю, мені там розвалюється ком, мені одною рукою важко, друзі. Але, значить, більшу частину я вже пересадив у горшочок це два. Бачите, вони вегетують в теплиці гарно, ось. Бачите? І коренева там теж шикарна зараз, ось. Вже пробиває, бачите, біла, гарна, ось, шикарна коренева. Вони далі продовжують вегетувати, друзі. І на наступний рік це вже будуть дуже гарні, шикарні, квітучі, пишні кущі, друзі. Так що я вам рекомендую наполегливо займайтеся живцюванням троянд, це теж цікаво. І, мабуть, і вигідно буде, і прибутково. І таким методом парникового ефекту, сто відсотків вологості повітря. Друзі, принаймні, цей метод дуже такий простенький, легенький, нема нічого важкого. Тільки єдина відмінність, значить, для троянд потрібно починати живцювати на початку цвітіння. Ну, у мене принаймні так виходить. Ви можете робити як завгодно, але в мене так кращі результати. На початку цвітіння.
І, значить, температура, власне, на початку літа, ще якщо не дуже високі температури, троянда хоче, ну, двадцять п'ять градусів максимум. Вона не хоче так паритись, як гортензія при високих температурах. Вона краще все-таки при нижчих вкорінюється. Ось в мене були такі результати і такі мої спостереження, друзі. І взагалі-то вона буде зелена, і вона з такою зеленою в мене так в минулому році були. Вона буде всю зиму в теплиці. У мене полікарбонатна така тепличка. Вона буде такою зеленою, вона буде вегетувати ще до, до січня місяця. І буде наростати коренева тут в цих горшках. І на наступний рік це вже будуть квітучі кущі, друзі. Так що варто спробувати все-таки. Тому що це дуже гарний сорт, оцей дінки, який я вибрав. І взагалі тут немає нічого такого особливо важкого, друзі. Ось такі от справи із живцюванням троянд. Так що всім бажаю успіхів, задавайте запитання, зі всіма радо поділюсь своїм досвідом. Коментуйте, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Всім бажаю гарних, спокійних, мирних днів і все буде Україна!